Вітаю вас в прямому ефірі. Ви дивитеся ток-шоу «Момент істини». Вже декілька місяців над річкою Південний Буг повіває смородом. Містяни бідкаються, а екологи не знають, що робити. Причини забруднення так і не знайшли.
Вже вкотре збирається комісія для виявлення забруднювачів. Забруднення хімічного чи біологічного генезу потрапляє у водойму. В результаті маємо гострий сморід по місту, чорний колір води та дохлу рибу на побережжі.
Джерелами забруднення у нас може бути і каналізаційна мережа, порив каналізаційної мережі, це може бути зливові стоки, або інші якісь забруднюючі від підприємств, організацій, установ, які розташовані вздовж річки Південний Буг.
Ймовірним джерелом забруднення є підприємство у селі Наркевичі, яке займається цукроварінням.
Це все ще случилося в листопаді, в грудні місяці. Забруднення від Наркевицького цукрового заводу. Кількість забруднюючих речовин в аналізах показала вищі норми.
Робоча комісія взяла пробу води та змірила рівень кисню у річці Південний Буг. Результати проби будуть уже за 5 днів.
Якраз основний показник, який характеризує, що відбувається з річкою. І кисень має бути в нормативі не менше 4 мг на літр, на даний час є менше 1 мг.
Тобто відбуваються певні процеси із засвоєння органічних речовин. Їх гниття забирає кисень. В результаті жодні живі організми не можуть вижити. Комісія обстежила обидва береги. Екологічних порушень не знайшли.
Робочою групою було обстежено водосховище на річці Південний Буг у районі протікання мікрорайону Гречани міста Хмельницький. Метою обстеження було виявлення додаткових можливих місць скидання зворотних вод або рідких відходів у річку. Було проведено обстеження з обох берегів, і правий, і лівий, і жодного місця скидання на даний час не виявлено.
Ну що ж, а до себе у студію ми сьогодні запросили Юрія Резнікова, голову обласної організації Українського товариства охорони природи. Ми вас вітаємо, пане Юрію, і відразу питання до вас.
Добре.
Дійсно, є проблема, є величезна проблема, але чи сьогодні достатньо заходів вживаються і екологами, і посадовцями області, аби її утилізувати?
Саме проблема дійсно є, і проблема владі.
Угу.
Є в нас два поля чи два антагоніста, скажімо, чи два об'єкта права. Є влада і є я, громадянин.
Громадянин якийсь має обов'язки перед владою, сплачувати там якісь податки, виконувати інші правила поведінки, там, не смітити, не викрикувати щось, а влада за це забезпечує громадянину всі умови безпеки, в тому числі екологічну безпеку.
Угу.
Сьогодні ми бачимо, влада повністю безпорядна. І, здавалось би, вже влада не Януковича, влада не когось, а вже наша влада, там Майдан привів, свої вже хлопці керують, влада абсолютно безпорядна. Сьогодні така заява, ми не знаємо, що тече, звідки. Це ганьба. Я за 35 десь років чи більше я в охороні природи, я такого ще не бачив, не чув і не знав, що таке взагалі може бути. Щоб щось звідкись текло в такій кількості, що річка в обласному центрі чорна, і державна установа, якої 4 поверхи співробітників, каже, що ми не знаємо, що. Це мала сидіти секретарша тільки на роботі біля телефона, всі решта мали сидіти на річці.
Угу.
Там, по оба береги, винюхати, вимацати, знайти, доказати. І тільки тоді ми сказали «да». Влада сьогодні працює нормально. Вона забезпечує екологічну безпеку своїм громадянам. Сьогодні я такого сказати не можу. І ці кадри лишній раз підтвердили, що річка Чорна – це обласний центр, це не Чемерівці, це не Білогір'я, це центр області, це обласний центр. Це то місце, куди дивляться всі райони, вся громада, вся область.
Ну, проходили певні наради по цьому питанню, виїжджали екологи, але результату немає.
Так.
На вашу думку, чому? Чому так сталося? Це недостатня зацікавленість питанням?
Тому що, ні, тому що виїжджали, а треба виходити пішки.
Що? Угу.
Я сам пробував і бачу велика різниця, коли ти їдеш, а коли йдеш пішки по території, тоді дуже багато чого попадає на очі.
Угу.
Тоді зустрічаються люди, з якими можна поговорити, які підскажуть, де, коли, в якому місці, де можна записати свідчення людей і положити в папочку. Оце буде. А коли б виїхав там під місток, постояв під містком і показав, що в нас нічого нема, хлопці, тут 4 поверхи працівників.
Дійсно, ми бачили на кадрах в сюжеті, що там і достатньо сміття на річці.
Так.
Як ви вважаєте, чи можна було взагалі, ну, попередити подібне явище навесні, коли, ну, я не знаю, зараз така стала ситуація? Чи є якісь профілактичні заходи, що можна було би зробити, аби не було? Тому що у нас в Україні, знаєте, як грім не вдарить, не перехрестимось.
Угу. Ну, мені здається, сьогодні якраз ця ситуація, вона мусить заставити владу звернутися до річки Південний Буг. Я вже не кажу про інші об'єкти, хоча б осилити річку Південний Буг. Стосовно того, чи можна попередити, можна. По-перше, в нас закон про охорону природи вийшов в 91-му році.
Угу.
15 червня, прекрасний закон. От, він там Це є базовий закон. Після того дуже багато було, значить, і по повітрю, по воді, і кодекси різні, і кримінальні справи, статті в кримінальних кодексах, але оцей базовий закон він є дуже гарний. Була Конституція України, яка чітко вказує також, хто є власником природних ресурсів, тобто ми, народ.
Так.
От, і що можна, що не можна, от, хто повинен забезпечити. На сьогоднішній день, якщо ми будемо святкувати не так ці дні охорони навколишнього природного середовища, які в нас є міжнародні, 22 квітня і День довкілля там український, от, не ритуальна посадка дерев, а вийти всіх органам місцевого самоврядування, вийти всім державним службовцям, які відносяться і до сфери охорони навколишнього природного середовища, до земельних ресурсів, там теж є проблеми земельних ресурсів.
Угу.
Вийдемо всі на пойму заплаву річки. Я так думаю, що якщо ми змінимо оцей акцент, от, ми можемо, по-перше, знайти джерело забруднення, так? Ми можемо якимось чином попередити, але якщо сьогодні оця чорна річка і не понесе ніхто відповідальності, то я вам обіцяю, що ніхто більше не буде не смітити і другого нічого не робити, тому що це є приклад. Є приклад безнаказаності.
Угу.
Стаття в законі про охорону природи там є чітко, я вам навіть приніс, виписав, що чітко вказує, що невідворотність є, невідворотність покарання за екологічні злочини.
Так. Угу.
Є навіть статті, такі нові стаття вже з'явилися в Кримінальному кодексі, як екоцид. Тоже екоцид – це гибель, скажімо, тварин, ми маємо на рибу в даному випадку, і рослинність.
Рибу, так.
Рослинність теж там є сьогодні проблема, вона там гниє вже від цього всього, від тих стоків.
Угу. Угу. Наскільки небезпечно може бути подібне явище?
Є.
Тобто, ну, не знають, хто, що це, запах є. Наскільки небезпечно це може бути для людей? Незабаром, ну, тобто, там, через декілька місяців буде вже відкриватися сезон для купання.
Не буде відкриватися.
Не буде.
По-перше, вже нерест починається. Розпочинається нерест. Бо всіх він, природа не запитує в людини, можна чи не можна. Підійшов термін, все, почалося.
Угу.
Сьогодні нерест провалений. Сьогодні не отримана нами, як громадянами, як власниками природних ресурсів, не отримана вигода від природи. Нема, тваринний світ, гине от, риба. Так? Це є дуже велика проблема, але найбільша проблема не від того, там найдуть, не йдуть, а проблема від того, що ми показово всім показуємо безнаказаність за екологічні злочини. Оце найгірше, що сьогодні є. Нема винуватого.
Угу.
Купа людей, які вроді би представляють державу собою, так? А винуватого нема. І це найбільша проблема, бо вона потягне обов'язково далі. Я вже мовчу іншу проблему. Мені здається, з настанням тепла, коли вода буде тепліша, Там більше гниття буде, там і рослини, і риба десь в ямах, вони будуть гнити, там велика риба от, є, і ліквідації наслідків цього забруднення ніхто не проводить. Якщо не знайдуть виновного, так, винуватця цієї аварії, що забруднив, то влада повинна організувати сама безпосередньо, хоча б ту рибу вийняти звідти, щоб вона не гнила, а не випускати, піднімати заставку, там протече більше чи не протече, хай до Вінниці. Не забуваємо, що Вінниця сьогодні це вже не Вінниця. Це колиска президента України і колиска голови Верховної Ради. І Вінниця п'є єдине джерело водопостачання – це річка Південний Буг. От то, що ми хочемо підняти заставку і бистренько туди його сплавити. От. І оце з настанням тепла, мені здається, що історія ще не буде завершена, навпаки, вона отримає друге дихання. Період якраз співпадає з тим, що розпочинається виборча кампанія до органів місцевого самоврядування. Я думаю, що якщо не половина, десь четверта частина депутатів обов'язково будуть тикати пальцем і будуть це на прапорі нести на виборчій кампанії свої. Тобто воно огласку, не знаю, як українську огласку, так?
Угу.
Огласку воно все одно получить, причому саму широку получить ця ситуація.
Скажіть, будь ласка, взагалі, яка в нас ситуація у області з іншими водними ресурсами з точки зору екології?
Ну, щодо питного водопостачання, я би сказав, наша область найкраща ситуація, чим суміжні області.
Угу. Угу.
Тому що навіть в межах області, от Кам'янець-Подільський половину воду з джерел підземних, половину вже з річки п'є. Вінниця, вся Чернівці, Івано-Франківськ. Тобто, скрізь є проблема. Ми, саме місто Хмельницький, хоч Красилів трошки гнівається, має за що, бо ми звідти воду качаємо, так? Але ми питною водою, як місто, забезпечені, навіть занадто, бо всі мийки автомобіль сьогодні, автомийки стоять на питній воді, що теж є ненормально.
Угу.
Щодо сільських населених пунктів, проблема інша. Ви знаєте, можливо, пов'язана, можливо, ні. У нас в 89-му році, в 98-му, 99-му році проходила така кампанія по ліквідації шахтних пускових комплексів, ракетних комплексів. Так? І то було дуже величезні споруди. І ми, як громадська організація, зробили громадську екологічну експертизу і довели, що буде пропадати вода питна, тому що шахта проходить через декілька водоносних горизонтів.
Угу.
І втрачається герметичність, верхня вода тече в нижній там. Тобто ці, де керниці стоять, первичні сільські криниці, вода там буде пропадати.
Угу.
Якось ніхто не дослухався, пройшло трохи часу, і останнім часом я отримую багато інформації, що пропадає вода в керницях, в селах.
Якось проходили різними, проводили і громадські слухання, і засідання в райдержадміністраціях, де були голови сільських рад. Пам'ятаючи цей момент, я запитую голови сільських рад, що в нас от такі скарги, чи є ці проблеми? Кожен голова сільської ради заявив, да, пропадає питна вода в криницях. Тобто, може вдогонку цієї риби, так, потім десь через рік, два, три виникнути ще гірша проблема, коли пропаде вода, її потім відновити чи навозити воду, це набагато важче, дорожче і навряд чи хтось буде так серйозно цим займатися.
Угу. Сильно займається.
Да, до райцентра, до обласного ще привезуть, а в село я не знаю.
Угу. Дивіться, ще таке, ну, повертаючись до річки Південний Буг, хто взагалі, якщо не знайдуть винуватця, хто повинен відповідати за це? Адже влада.
Влада. Чітко є три відповідальних по відносно закону про охорону навколишнього природного середовища від 91-го року.
Так. Угу.
Перше, стаття 15 чітко говорить, що органи місцевого самоврядування, ми знаємо, це обласна рада.
Так.
Так? Органи місцевого самоврядування, вони забезпечують реалізацію екологічних прав громадян і організовують так далі роботу там по ліквідації наслідків, любої, вони мають право вплоть до зупинки підприємства, любої форми власності.
Угу. Угу.
І там така довга стаття. Далі є спеціально уповноважений орган Державної центральної виконавчої влади, це Міністерство екології, воно різні назви, там Міністерство охорони навколишнього природного середовища, остання назва нам зрозуміла, Міністерство екології, його органи на місцях, це Державна екологічна інспекція.
Угу.
Ну, от. І третій відповідальний і дуже серйозний відповідальний – це обласна адміністрація. Вона відповідає практично за все, що є і що відбувається на її території.
Угу.
От. Тобто обласна адміністрація, вона довгий час взагалі не мала жодної служби екологічної, так? Хоча відповідальність вона несла, ну, на папері, у всякому случаї. А десь рік тому вже з Міністерства екології вони перетягнули на себе і створили департамент охорони навколишнього природного середовища, чи департамент екології природних ресурсів, так називається.
Угу.
От, що теж правильно, тому що, скажімо, відповідати відповідали, свої служби не мала виконавча влада. Сьогодні адміністрація має. Тобто обласна рада, обласна адміністрація і екологічна інспекція. Три столба, от це три кита, які несуть абсолютно повну відповідальність і повинні нести, тавтологія, відповідальність за безвідповідальність.
Це... Угу.
Тобто бездіяльність, вона теж наказуєма.
Яке взагалі покарання може бути в таких ситуаціях?
До, здається, 15 років, там навіть є такі статті, там в кримінальному різні статті є.
От. Навіть за неправдиву інформацію, приховування аварій, невжиття заходів і так далі.
Угу.
Так далі.
Що ж до практики?
Але,
Чи може бути таке на практиці сьогодні?
ну, в принципі, може бути.
Може бути.
Може бути, знову ж таки, через те, що ближче до виборів рухається, так? І сьогодні ті, що ще вчора ура кричали, сьогодні можуть вже відходити на другий план, а, скажімо, ближче до важелів якогось впливу можуть вже бути інші люди, які зацікавлені в своїх розкладках, так, в своїх кадрових перестановках, своїх популізмах і в своїх політтехнологіях.
Угу.
Це все накладається і, в принципі, може все бути. Все.
Скажіть, будь ласка, хто найперший має понести покарання від цього? Тому що є, ви кажете, є три кита, на якому тримається вся екологія, так?
Так.
Хто найперший повинен понести відповідальність за то?
Ну, не найперше, мені здається, що покарання повинні понести обов'язково всі, хто відповідальний або хто проявили абсолютно бездіяльність в цій. Дуже багато там є і від складу інспекторів, і то саме керівництво.
Угу.
Скажу, я не говорю про голову адміністрації, він щойно прийшов, і сьогодні на нараді я зрозумів, що він там пробує вже там все зробити, щоб зрушити питання.
Угу.
Але от ті, хто до нього керували адміністрацією, от, це 100%, що він має відповідати.
Сьогодні у вас була нарада з Кальніченком, заступником, так?
Так, так.
І ви, окрім Південного Бугу, говорили про природно-заповідний фонд. Що це? Він третій, я так розумію, у нас в області.
Угу.
Що попередніх два, чим вони займаються в області, і наскільки потрібно було третій створювати сьогодні?
Так, <laughs> цікаве питання. З одної сторони, я не дуже займаюся природно-заповідним фондом, але так сталося, що і перший, і другий, <laughs> саме я долучився до того, щоб вони були створені.
Угу.
Перший природно-заповідний фонд – це той, що на терені Кам'янець-Подільського, Чемеровецького, Городоцького району, оцей національний парк Подільські Товтри.
Добре.
В нас ідея виникла на початку 90-х років, бо ми побачили, що по другий берег в Тернопільській області вже є національний парк, і воно якби в'язалося так, і в нас тоді фантазії були, ми думали, що ми боремося за державу, і тепер вона піде гарно, і ця ідея буде мати гарний розвиток.
Угу.
От ми заповідаємо територію, і потім може і туризм бути, що, до речі, сьогодні програма розвитку області до 2020 року, саме першим рядочком це є туризм.
Угу.
Тобто влада хоче отримати гроші саме в галузі туризму, а не там з виробництва і так далі.
Від туристів, так.
То оце була ідея, ми штовхали, їздили в Київ, проштовхали, потім підхватили, там був Володимир Артемович Шмигований, такий потужний був начальник управління охорони природи.
Він це взяв в свої руки і довів до логічного завершення, що національний парк створений.
Угу.
Там. Це перший, так. Другий, також державне управління дуже довго займалося створенням національного парку, але дійшло десь років 10. Потрачено дуже багато коштів, в тому числі і бюджетних, і позабюджетних, і навіть різні грантові кошти. І дійшло до того, вже коли понесли документ президенту на підпис про створення, ну, указ повинен бути президента про створення національного парку, от Мале Полісся, обласна адміністрація дала свій негативний відгук і, по суті, похоронила.
Угу.
До мене звернувся Вавренчук, що ми як держава, ну, начальник департаменту, ми як держава, ми всі свої можливості вичерпали, от ви тільки можете, як громадських, тобто в нас дещо є ширші можливості, от, в такому плані, і треба віддати должне чи належне, ще русизм проскакує, потрібно віддати належне тодішньому голові адміністрації Василю Ядусі, який вислухав, у нас були з ним зустріч, були переговори такі сам на сам, і він зрозумів тему, і це треба було переступити через себе, коли видали негативний, значить, тобто похоронили.
Угу.
А що похоронили?
Так.
Там же ліс.
Угу.
Його треба рубати, буде копійка.
Угу.
А якщо він підпадає під природно-заповідний фонд, то вже проблема з вирубкою. От. І тоді адміністрація і Василь Ядуха особисто долучився до цього, приклав руку таку керівника справжнього, щоб той парк був таки створений. І із пакета документів, які президента лежали на столі, ну і тоді начальник управління охорони природи Вавренчук теж вже поїхав до Києва, десь там своїми каналами щось робив, і єдиний підписав указ по Хмельницькому верхнє, це Мале Полісся.
Угу. Угу. Третій сьогодні, так.
Сьогодні це другий, а третій планується по річці Південний Буг, про яку ми сьогодні мову ведемо, яка забруднюється, щоб вона не була такою чорною, а відповідальність за пошкодження природно-заповідних територій набагато вища, ніж просто річку.
Третій. Угу. Так.
Там є таке. От, ведеться велика робота також була і громадськістю, і цим, значить, департаментом охорони навколишнього природного середовища ми сьогодні бачили, також що ця робота ведеться досить серйозно.
Угу.
Мова йде про що? Про те, щоб ті ділянки природи, які, ну, природні комплекси ще залишилися, їх зберегти, щоб той тваринний світ, так, тваринка там маленька, більша, вони могли жити в комфортному для себе середовищі, щоб там їх не лякало. Я пам'ятаю, як приїжджали з Америки наші екологи львовські, там професор, от, їздила Світлана Кравченко в природно-заповідний фонд там американський.
Угу.
То там показано, як повинні зберігати, що йде якраз популяція тварин, якраз йде оцей весенній, оцей карнавал, коли гуляють ці тварини і птахи, і все, то навіть служителі парку, вони туди не йдуть.
Угу.
Наші тобі пішли, звісно.
Угу.
Вони навіть не йдуть, бо це період, все, тиша.
Угу.
Мертва, навіть ніхто не має права, там хоч міністр буде. Я думаю, у нас теж дійде до цього, але поки нам треба застолбити межі, так, щоб його не вирубали, поки ми будемо добиватися чогось іншого.
Угу.
От, щоб його зберегти. Я хочу, ну, як приклад, навести, у нас була запланована така дорога Лісабон-Київ. Вона з Західної Європи мала через Хмельниччину, до речі, пройти і пройти далі.
Угу.
Вже проект лежав Європейського банку реконструкції на розвитку. Отримав схвалення попереднє. І вже, ну, залишилась остання стадія, а ця дорога була дуже перспективна, бо вона мала там і до Москви піти, і до Китаю десь далі після цього.
Ну, зрозуміло, так.
Так.
Угу.
І вдруг все затормозилось. Тут же хлопці вже кучкуються, хто має будувати, хто має там на території області долучитися до цього процесу, і воно все затихло. А виявляється, в Венгрії громадські діячі поставили питання, що якщо дорога буде так, то міграція там якихось комах звідти сюди буде перекрита. І Верховний суд заборонив будівництво тої гілки там, на території Венгрії. І вони довго-довго розхльобували цю ситуацію. На сьогоднішній день вроді якось обійшли, але вже і актуальність тої дороги, напевно, ну, проект, що він зберігається.
Так.
Тобто, яка велике значення має ота маленька комашка. Так? Якщо в цивілізованому, в культурному світі, який дивиться в майбутнє, який бачить свій стратегічний розвиток своєї держави, своєї території і своєї общини.
На будь-яку справу потрібні кошти. Чи знайшли підтримку ви от створенням третього природно-заповідного фонду у влади, які кошти вже виділені і чи вистачить цього?
Так. Скажімо так, сьогодні кошти є. Щорічно у нас десь приблизно 3 мільйона. Це складаються лише ті кошти, які йдуть за забруднення навколишнього природного середовища, за експлуатацію природних ресурсів, тобто глина, пісок, граніти, вапняки і так далі.
Угу.
Так далі. От. Формується фонд, він там різна цифра, ну десь в середньому 3 мільйони. Є проблема в іншому. Завжди цей фонд був спеціальний. І перше, якщо ці кошти не використані в цьому році, Їх переходять наступний.
Вони переходять на наступний. Так. Угу.
Якщо ці кошти є, їх, не дай Боже, використовувати на якісь інші напрямки. Так? І от цей бюджетний рік, от який 2015, доповідає начальнику департаменту фінансів, от, і вперше заявив, що зняти статус спеціально з якогось там і екологічного фонду.
Так. Угу.
Я ще задав запитання, як член колегії адміністрації, чи я правильно зрозумів, що тепер можна роздерибанити мовою людей, значить, цей фонд, що його можна пустити на інші цілі, скажімо, сьогодні є дотаційні сільські ради, так? То треба ж гроші десь знайти, от вони в екологічному фонду, а екологічний фонд розподіляється скрізь, в тому числі на базовий рівень, тобто сільські селищні ради, вони мають свій відсоток від цих грошей. От. Да, Сергій Адамович сказав, що таки да, таки так, що тепер нічого не забороняє їм ці кошти використати на інші теми. От проблема в чому.
Ну, але сьогодні...
Вже не то, що залучити інші кошти, тут би зберегти ті, які є.
Угу. Те, що є.
Да.
Але от я запиталася у вас про кошти, які виділені на третій заповідник, чи є вже виділено і яка сума, чи вам цього вистачить?
Я не знаю конкретно на сьогодні, тому що сьогодні ще проєкту нема по цьому.
Так. Угу. Ага, я зрозуміла.
Проведені громадські обговорення по районах, по сільських радах, там ведуться з ними там погодження там різні, отакий рівень. Ведеться наукова діяльність, доказова база збирається, іменно наукова доказова база, щоб доказати, що да, ця територія дуже важлива, що вона важлива, щоб збереглася іменно в такому вигляді, іменно тут, от, тому що і оце да, дуже важливо.
І причини. Скільки часу потрібно на це?
На верхнє Мале Полісся десь 10 років пішло.
Угу. Ну, тобто...
Але крім того, що ми сьогодні говоримо, природно-заповідний фонд – це не лише оці національні парки, це є і заказники. У нас, до речі, є заказників багато по Хмельниччині, і навіть оцей Комсомольський, як тепер називається якось іначе цей парк, це теж він входить в категорію заказників. Є багато оці торфи.
Заказники – це що?
Це теж території, але це вже, ну, ті самі заповідники, тільки не загальнодержавного, а місцевого значення.
Угу, я зрозуміла.
Такі.
Угу.
От такі.
Ясно. Ну що ж, ми вам будемо дякувати, що сьогодні до нас прийшли. Нагадаю, що сьогодні у нашій студії був Юрій Рєзніков, голова обласної організації Українського товариства охорони природи. Ми вам дякуємо ще раз, що до нас завітали.
Будь ласка.
Що ж, а ми з вами побачимося вже незабаром. До наступних зустрічей і бережіть себе.